Вітаю всіх, друзі! З вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Так, вирішила сьогодні приготувати дуже легкий десерт, готується швидко. Зараз показую вам, які продукти потрібні, тож зберігайте собі, записуйте, ну а я показую. Знадобляться для цього десерту білочки. Я зробила з них безе, тут цукор, підсушила трішечки в духовці і все. Ось, бачите, як виходить хрумтяще таке безе. Значить, цукрова пудра, вершки 33% жирності, банан, фісташка і, в принципі, це все. Насправді цей десерт готується дуже швидко і просто. Значить, ми зараз беремо банан, я викладаю в блендер і будемо збивати банан. Банан збила до ось такої рідкої консистенції, показую далі, що я роблю. Далі, друзі, нам потрібна миска, вершки, 33% жирності обов'язково, аби вони збилися. Так, щось вони не відкрилися. І зараз ми вершки будемо збивати з цукровою пудрою. Додаємо потрошку цукрову пудру і будемо збивати. Так, вершки я також збила. Тепер збираємо наш десерт. Значить, друзі, беру формочку будь-яку. Якщо у вас є скляна, воно в скляній прозорій формі також буде виглядати дуже гарно, дуже ефектно. Я беру безе і ось так розкришую, викладаю на дно. Ось як виходить. Далі беру вершки, покриваю вершками, ось так. Далі викладаємо банан, знову беремо безе, покриваю безе. Тепер беремо вершки. І в мене є фісташки. Значить, фісташки нам потрібно такі, знаєте, порізати на мілкі-мілкі шматочки. І зверху оцю всю смакоту ми присипаємо фісташками. Ось так. Це дуже смачно. Легкий десерт, не дивлячись на те, що тут є вершки 33% жирності. Але один раз можна на вихідні побалувати себе і свою родину ось такою смакотою. Пробую. Це надзвичайно смачно, ніжно.
Боже, дівчата, я впевнена, що вам під каву це дуже зайде, тому що це дійсно дуже смачно. Клас! Спробуйте, обов'язково вам сподобається. Усім смачного, гарного та тихого дня. Завжди з вами М'ята.